Так, е, сподіваюся, видно зараз мою демонстрацію екрану. Значить, це е, операційна система Windows, яка встановлена на віртуальну машину. Можна сказати, це віртуальний такий комп'ютер, комп'ютер в комп'ютері. Ну і ви бачите процес, да, як тут відбувається обробка оновлень, вже сто відсотків закінчено, так? І зараз можна буде е, зайти в систему і працювати е, з нею. Ну, хоча пише, да, що сто відсотків, але там було лише майже сто відсотків. Значить, ну, коли вам треба м, е, зайти в операційну систему, як правило, вас просить ім'я користувача і пароль. Ім'я користувача тут уже написано, Леонід, так, е, це я є цим користувачем, і зараз треба набрати пароль. Пароль треба робити доволі складним, але таким, щоб ви його легко пам'ятали. Ну і зараз запуститься операційна система. Ну, ось так, е, ось так може виглядати робочий стіл е, операційної системи. Тобто це, що ви зараз тут, тут бачите, так, значить, це можна поки що закрити. Е, Це, що ви тут зараз бачите, да, це є робочий стіл, там, де можна е, виконувати різні програми. Да? Тут є різні ярлички, е, ярлички програм. Е, так, і е, про що я хотів сказати, да, про ось оце меню пуск. Бачите, я тут навів на цю кнопочку таку з віконечками, да, кнопочка називається пуск, там появляється підказка. І якщо на цій кнопці натиснути праву кнопку мишки, я зараз натисну праву кнопку мишки, тут з'являється цілий такий список, список різних налаштувань, і один із них називається диспетчер завдань. Значить, я зараз заходжу в диспетчер завдань. Е, Це список програм, список програм, е, які наразі запущені на комп'ютері. Бачите, тут написаний там е, anti-malware, да, тобто Google Chrome, там, Google Updater і так далі. Да, це був диспетчер завдань. А тепер давайте ще пошукаємо диспетчер е, пристроїв. Так? Е, значить, ще раз праву кнопку. Значить, і бачимо, тут трошки вище є диспетчер пристроїв. Тобто, як бачите, там е, є такі два налаштування, і то, і то починається словом диспетчер.
Але суть їх е, різна. Так? Тобто один диспетчер, він стосується о, програм, які запущені у вас на даний момент, а другий диспетчер стосується пристроїв, які встановлені на комп'ютері. Ну і тут я зараз зроблю трошки більше, да, я сподіваюся, вам видно, але зроблю трошки більше. Це е, дійсно список е, пристроїв, які під'єднані до комп'ютера. Як ви бачите, тут немає знаків оклику. Так? Це означає, що всі пристрої працюють правильно, злагоджено, да, і не потребують встановлення драйвера. Але, наприклад, якщо нам треба було би встановити драйвер, наприклад, для відеоадаптера. Відеоадаптер – це, будемо казати, відеокарта. Якщо нам треба було би встановити драйвер, ми могли би тут знову ж таки натиснути праву кнопку мишки, і тут є властивості. Да, можна зайти в властивості. Ну, тут, на жаль, до речі, для відеоадаптерів щось мало властивостей показує. Давайте подивимося щось інше. Е, треба розкрити список, да, треба відкрити той відеоадаптер. Тобто відеоадаптери – це список, а щоб зайти у властивості, треба вибрати конкретний адаптер. Да, тут якийсь є віртуальний адаптер, VirtualBox Graphics Adapter, да, так він називається. Ось. Отепер я натиснув на ньому праву, праву кнопку і появляється контекстне меню, де можна оновити драйвер, якщо є в цьому потреба, вимкнути пристрій, якщо ми його не хочемо використовувати. Ну, зараз я цього не буду робити, тому що відеоадаптер відповідає за зображення, да, тобто за формування зображення. Можна пристрій вилучити зовсім, щоб його не було в цій е, конфігурації. Можна просканувати зміни, да, тобто якщо відбулися якісь зміни в устаткуванні, ну, мається на увазі інший пристрій був встановлений або, або від'єднаний, да, тобто можна відстежити ці зміни. Ну і знову ж таки можуть бути властивості. Так? Заходимо сюди у властивості. Ну, ось так виглядають властивості певного пристрою. Тут є загальні властивості, де можна побачити стан пристрою. Бачите, тут пише, що пристрій працює належним чином. Так? Тоді можна, можна, скажімо так, на цьому зупинитись. Так? Тобто, якщо пристрій працює належним чином, це, скажімо так, це добре. Ну, ось таким, ось таким чином, да, я в загальних рисах вам розказав, показав, як виглядає операційна система Windows, так, які кнопки можна використати для того, щоб зайти в диспетчер пристроїв. Ну і розказав, для чого цей диспетчер пристроїв потрібен. Так? Він потрібен для того, щоб управляти тими пристроями, з яких складається комп'ютер, тобто відеокарта, звукова карта, мережева карта, мишка е, і так далі, і тому подібне. Так, все можна налаштувати тут у диспетчері пристроїв. І тепер ви знаєте, як туди е, заходити.
Ну і на цьому я е, вимикаю зараз е, там демонстрацію екрана.